Всім привіт! Сьогодні ми робимо, напевно, дуже цікаву справу. Як ви бачите, в мене на дивані так багато іграшок. Ви, певно, вже здогадалися, що ми будемо робити. Правильно, прикрашати ялиночку. Але що поки ялиночки ще немає, тому будемо дивитися, що піде далі. Та-дам! Ось і наша красуня ялиночка. Що ж, давайте її прикрасимо. Але спочатку гірлянди. Але гірлянди маленьким діткам, як я, не можна. Тому я попрошу допомоги батьків. Ми прикрасили її гірляндами. Що ж, давайте тепер ми будемо прикрашати іграшками. Почнемо з таких гарненьких кексиків. Правда гарні? Де їх повісимо? Давайте сюди гарно буде. Ось це причепили. Так, ще маю теж кексик отут. Давайте десь отут будемо причепити. Ось, дивіться, як гарно. А де ще буде кексик? Ось. І останній кексик третій. Будемо десь отут вгорі. Які кексики. От би їх з'їсти. Пішли далі. Тепер маю такі. Давайте будемо прикрашати шишки. Червоні гарні, правда? Такі гарненькі шишки. Так, де шишка буде, навіть не знаю. Давайте десь ось тут буде. О, прямо гарнюся. І ще одна шишка. Головне, щоб білка не прийшла і її забрала. <laughs> Жартую. Тепер візьмемо такі сині всі. Гарно. Диско. Їх дуже в мене багато. Ось синя вийму їх забрала. Продовжуємо далі.
Час сніжинок. Ми вже прикрасили, а далі ялиночки і бантики. Ось так багато ялинок, багато гарних. А ще ми маємо ось такі сніжиночки. Бантики тепер отакі гарні. Далі пішли у сніжинки. Гарні. Така ялинка вийшла у нас. А ви вже прикрасили ялинку? А це вже пишіть в коментарях. Па-па!